Привіт! Я так рада бачити тебе знову. Обери рибку, емоції якої відповідають твоєму настрою. Розкажи, чому в тебе зараз саме такий настрій. Розкажи, коли в останній раз тобі доводилося допомагати іншим? Мамі чи батькові, чи комусь з друзів? Розкажи, коли в останній раз тобі була потрібна допомога. Сідай зручніше і закрий очі. Зроби глибокий вдих і видих. Тепер уяви собі прекрасний сонячний літній день. Ти знаходишся посеред чудесного луга. Трава на лузі м'яка і зелена. Ти сідаєш в траву. Доторкнись до неї руками і відчуй її приємну прохолоду. Тепер подивися вгору на ясне блакитне небо. Ти бачиш, як пливуть по небу великі пухнасті хмари. Спробуй знайти хмаринку, схожу на якогось звіра. Легкий вітерець жене хмари далі і одночасно освіжає твоє обличчя. Тепер ти лягаєш і розтягуєшся на траві. Вдихни один раз глибоко-глибоко. Нехай твоє тіло стане таким же м'яким і розслабленим, як у тканинної ляльки. Ти лежиш у траві абсолютно безтурботно. Недалеко від тебе грають маленькі діти. До тебе доноситься їх сміх. Ой, раптом якийсь маленький хлопчик впав поряд з тобою. Він вдарився коліном об камінь і заплакав.
Ти схоплюєшся і побігаєш до нього. Тобі добре від того, що ти можеш допомогти іншому. Допоможи цьому хлопчику встати. Оглянь його невеличку ранку. Скажи йому, що кров зараз перестане текти. Поклади свою руку йому на плече. Дивись, хлопчик перестає плакати. Він майже зовсім заспокоївся. Тобі добре від того, що малюкові стало краще. Що іще ти хочеш зробити для того, щоб повернути йому хороше самопочуття? Скажи собі, я вже великий і можу допомагати іншим. Я допоможу іншим, а коли буде треба, інші допоможуть мені. Тепер ти можеш попрощатися із малюком і повернутися з літнього луга назад. Трохи потягнися, випрямися, порухай ручками та ніжками. Зроби глибокий вдих і видих. Відкрий очки. Як ти почуваєшся після того, як кому-небудь допоможеш? А зараз тобі знадобляться кольорові олівці та аркуш. Намалюй свій настрій після того, як тобі вдалося допомогти малюку. Я буду чекати на тебе. До зустрічі!